Я люблю більше солону кутю, тому що вона, ну, мене більше радує. Ну, я вам покажу наші секрети. Звичайно, не так важко готувати кутю, тільки саму, саму крупу потрібно добре зварити. Спочатку я її замочую, можна не менше як на три-чотири години або й на ніч, воно не пошкодить. Насипаю, наприклад, дивлячись, наскільки в нас буде членів родини, скільки буде, ну, вона таке, вона не псується на протязі двох тижнів, як в нас різдвяні свята, то вона може, можна потім на другу коляду ще підварити. Ось, замочую кутю, і вона стоїть ніч. Вранці я приступаю до готування. Ось я вам показала, як вона виглядає, ця пшеничка. Пшеничка мусить бути, зерно пшениці мусить бути полущене. Зараз є можливість купити таку пшеницю. І я його варю, якщо воно замочене, то воно вариться недовго, двадцять-тридцять хвилин всього. І тоді воно повинно бути добре розварене. Ну і консистенція мусить бути така трошечки липка. Декілька ложок беру куті. Так, і поки кутя вариться, звичайно, я готую таку зажарку, як би мовити, з грибами. Цибулька на олії все жариться, звичайно, бо вона повинна кутя бути пісною, бо розговляємося ми кутьою. Так. Ось, і додаю і вимішую. Коли жариться цибулька, жаряться е, грибочки, я їх теж підсолюю, щоб вони мали смак. Ось. Ну і такого вона е, має забарвлення. Ну і викладу я її на тарілочку. І, як зазвичай, кожна господиня старається також прикрасити, щоб страва була смачна. Ну і треба, щоб була, мабуть, і для очей. І, звичайно, до цього пасують наші орішки. Воно теж з одної сторони є і прикрасою, і також пісною їжею. Ну і ось таким чином вона вже готова до вживання. Угу. Тепер на залиш-, залишки ми зробимо солодку. Солодку кутю. Теж нема великих складнощів. Додаємо мед.
Ну, дітки люблять завжди багато, що було солодкого. Можна додати це на смак, можна додати любі фрукти, чи сливку, чи черешню, чи вишню. В нас додавали все, що можна було, і таким чином також прикрашали. У нашій сім'ї робили кутю, що можна їсти вилкою. Також можна прифарбувати. Ще є, дякуючи долі, що в нас в магазині можна купити цукати. Такі вони теж можуть сюди бути і як прикрасою, це, звичайно, на смак. Ну і так от викладемо, може, квіточку якусь, хоч вона не повинна такою бути яскравою, але ось таким чином, таким чином ще є така можливість цукерочки положити, щоб трошечки око радували. Ну і ось таким чином зараз візьмемо ще маленьке блюдечко і попробуємо, яка вона на смак. Чи вона вдалася, чи не вдалася. Ну і тоді вже е, розговлялися кутьою е, і починали колядувати. М? Смачна, мені смакує. <laughs>